У вишиванках, віночках та синьо-жовтими прапорцями на щічках День незалежності тернівчани відсвяткували цілими сім'ями.
Я для всіх вишиваю, так сказати, для дітей, для внуків і для себе.
Я станочок зробив вишивальний, спеціальний.
Так і вишиваємо.
Ну, так, бабушка вечорами телевізор, телевізор слухає і вишиває.
Своїми руками вишила собі національне вбрання і Тетяна, прикрасила навіть свого домашнього улюбленця. Тетяна каже, прийшла подивитися на роботи професійних майстринь. Таких у парку зібралося чимало. Вироби декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, виставки квіткових композицій, ляльок-мотанок, рушників та вишиванок. Усе можна було роздивитися, приміряти та придбати. А на кованих фігурах ще й відпочити.
Дети, э, трудящиеся приходят, э, фотографируют своих детей. Это память на всю жизнь. Что такое маленький ребенок? И вот, вот он э, такие фото экзотические, необычные. Это мы делаем раз в году такую выставку.
Та найчастіше відвідувачі головного парку Тернівського району фотографувалися з цим незвичайним глобусом. Його власними руками виготовили працівники північного комбінату. Карту України зробили з живих квітів.
Идея, которая была а, нами придумана, воплотилась в жизнь благодаря тем людям, которые отнеслись с пониманием, с инициативой, с душой, вложили все сердце в эту композицию. Хочу сказать, что мы также представили на этой выставке работы наших работников и ветеранов труда. Здесь представлена и контурная вышивка, и вышивка крестиком, и вышивка бисером, и работы манекены с вышиванками.
В українських традиціях з хлібом та сіллю північани зустрічали гостей свята.
Це чаклували наші мами й татусі.
На виставці сюрпризів великий арсенал.
А північан, напевно, чекає кращий бал.
Гостям свята представники північного комбінату провели коротку екскурсію, показали експозиції, підготовлені талантами Тернівського району. Особливе місце сьогодні у парку займала благодійна виставка «Запах війни». Її організували волонтери тридцять дев'ятої жіночої сотні, представники визвольного руху та демобілізовані військові.
Сьогодні у нас тут ну, святкова виставка, тому для дітей у нас є розваги. Це полоса перепон. Кожна дитина може отримати сертифікат, що він пройшов курс молодого бійця. Спробувати польової каші, яку приготували бійці. <laughs> В них вже багато опиту, вони цілий рік її готували для своїх побратимів. Ціль нашої виставки – зібрати кошти для допомоги нашим бійцям. Наступна наша поїздка буде біля міста Маріуполя, де знаходяться наші криворіжські хлопці, і ми хочемо придбати для них форму, якої їм не вистачає.
На виставці фотографії бійців, військова форма та експонати, привезені волонтерами з зони АТО.
Это было в селе Опытном, там стоит девяносто третья бригада, наши криворожане. Они передавали всем огромный привет, спасибо. И передали много подарков таких для нашей выставки. Вот подписано тридцать девятой женской сотни, город Кривой Рог, От третьей механизованной бригады девяносто третьей. Эверест, это их командир, тоже криворожанин, он удостоен награды всеукраинской Героя Украины.
День незалежності України для виставки «Запах війни» волонтери обрали не випадково. Хотіли нагадати про тих, хто наразі цю незалежність боронить. До честі міста і дорослі криворіжці, і діти про це пам'ятають.
Горечью, потому что война, вот, хочется, чтобы быстрее она закончилась. Вот. И сейчас особенно почему-то я почувствовала, что я люблю Украину.
Просто жалко українських народ, хлопців наших.
Я хочу, чтобы в нашей э, стране был мир. Чтобы быстрее уже закончилась э, война и все остались живыми.